Недільний вечір, хоч і святковий, але головна вулиця Миколаєва виявилась напівпорожньою. Втім, негода не завадила справжнім поціновувачам духової музики отримувати задоволення. Впродовж майже 2 годин у Каштановому сквері виступали військові. Звітний концерт зведеного оркестру Південної військово-морської бази та 79-ї окремої аеромобільної бригади міська влада приурочила до святкування Дня Конституції. Диригент Сафет Джамалядінов пояснив, оркестр зведений, тому що більшість бійців 79-ї окремої аеромобільної бригади зараз знаходиться на фронті, і в їхньому оркестрі просто не вистачає людей.
Звісно, потрібно піднімати морально-психологічний стан, бо війна війною, але все-таки підтримка потреба. Треба морально відпочивати від того всього, треба духовно збагачуватись на таких мероприємствах. Ну, я вважаю, що потрібно.
Концерт складався з двох актів, а всі, хто прийшов на концерт, мав можливість послухати як всесвітньо відомі джазові та класичні твори, так і народні українські композиції. Серед охочих почути, як грають військові, знайшлись і діти зі своїми батьками, і молодь, і люди похилого віку. Артур Зайонц, Олег Хусейнов, МСН.